Сьогодні Бог дає нам це слово про обід і про вечерю. Як будеш обідати, вечеряти, про гостей, про гостину нам розказує. Дуже такі практичні речі, дуже такі прості. Те, що як Бог дає, то маємо кожен день обід і вечерю. І не йдеться про те, щоб не кликати близьких знайомих людей, що Бог хоче нам розірвати всі відносини, щоб ми були такі, от я більше нікого не хочу знати, тільки убогих, тільки сліпих, тільки калік. Але йдеться щось набагато глибше, так як Христос, Він завжди хоче йти в глибину, хоче йти в глибину нашого серця. Хоче показати, якби наше життя, щоб не було таке поверхове, але хоче йти в глибину нашого серця. Бо звідти, з глибини нашого серця виходить усякий гріх, з глибини нашого серця виходить усяке лукавство, то йде туди, щоб лікувати, йде туди, щоб допомагати нам, йде туди, щоб дати нам світло в наше серце. І тоді говорить про ці відносини наші, які багато разів є так, як більш-менш, так як каже це Євангеліє, що ми в інших людях багато разів шукаємо вигоду. Не клич друзів, не клич тих, яких знаєш, не клич родичів, багатих сусідів, щоби не віддали тобі. Бо ти як покличеш багатих сусідів, но багатий сусід знає, ну тепер я мушу покликати. Треба зробити, ну, принаймні так само. А може краще, ну не менше. Бо як буде менше, то той порахує мені, той знає, скільки він потратив, тепер я потрачу. І людина вже думає наперед, скільки той потратив, скільки... Так багато разів ми так думаємо про інших людей, як отримати вигоду від них. Якби людина рахується, людина в грошах рахується. Так багато разів є. Настільки так часто є зіпсоване наше серце, що ми є люди, з якими нам краще, є люди, з якими нам гірше. Ми можемо по-різному це виправдати. Але я сам по собі не раз помічаю, що я тут, я би любив оту людину, яка є там. Ота людина, яка є там, я би там з нею був, я би там говорив. Но оцей зараз, що мені впав на вухо, я зараз не хочу любити оцю людину. Оця людина мені зараз незручна. І ми, я думаю, кожен може подивитися так на себе. Що багато разів той, який є біля мене, мені тепер незручний. Цей тепер мені невигідний. Оцього тепер я любити не хочу. Отого там, всіх негрів в Африці, ото можна любити добре. Но той, коли негр в Африці твій сусід, твій друг, той, хто живе з тобою, ну, спробуй його любити. Тоді будеш любити всіх. Того, хто є біля тебе, то найважче любити. І тоді Христос говорить: поклич убогих, поклич калік, поклич тих, які є сліпі, які криві.
Які убогі, то значить покликати тих самих людей, тільки побачити трошки глибше, подивитися на них трошки глибше. Ця людина не є тільки гроші, не є тільки зовні, що в ній є. Але не можна знати людину, якщо не знаєш, чим вона страждає. Є така стара історія, розповідь, як один друг до іншого каже: слухай, ти знаєш, ти любиш мене? Каже, люблю тебе. Правда, любиш мене? Люблю тебе. Ти мій друг, люблю тебе. Каже, а ти знаєш, від чого я страждаю? Ну, звідки я маю знати, від чого ти страждаєш? Ну тоді як ти можеш мені казати, що ти мене любиш? Як ти можеш знати, як ти можеш мене любити, якщо ти не знаєш, чому мене тепер болить, чому я тепер страждаю? І про це говорить Христос. Любити ту людину, знаючи, чим вона страждає, цю сліпоту її, цю її каліцтво, убоство, те, від чого страждає ця людина, в тому любити ту людину. Іти в глибину цих відносин. До того кличе нас сьогодні Христос. Бо багато разів, я бачу по собі, що багато разів Бог був дуже милосердний до мене. Багато разів мене прийняв, багато разів, можна сказати, це Євангеліє бачив сповнене і сьогодні, і вчора, і позавчора, де мене прийняли, де мене нагодували, де мене любили, де мене прийняли такі, які я є, не дивлячись на мої гріхи. Що Бог багато разів є дуже щедрий з нами і дає нам, виявляє цю щедрість, щоб ми теж могли бути щедрими. По-перше, можна прийняти цю любов, щоб потім давати цю любов. Тоді сьогодні можемо приймати цю любов і через це слово, і через цю трапезу, яку Бог накриває в цій літургії, дякувати Йому за всі дари, щоб, отримуючи, могти давати. Бо більше щастя давати, більше щастя бути щедрим, любити. Тоді до цього Бог сьогодні нас запрошує, до цієї любові, до того, щоб йти в глибину у цих відносинах. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усіми.